Поділитися з вами роздумами про те, що ми зараз прочитаємо. 2 Коринфянам, 13 глава і 5 вірш. Випробовуйте самих себе, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе, хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас, чи може ви недосвідчені? А в другому перекладі воно зовсім по-другому читається. Я теж прочитаю ще раз. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Пізнавайте самих себе, хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки що ви не такі, якими б мали бути. Часто у світі, коли люди щось придумують, якусь річ, вони, перш ніж запустити її в широкий масштаб, як би сказати, то вони випробовують ту річ. Вони проводять тести над тою річчю і багато всякого іншого. І якщо ця річ не справляється, то люди придумують щось таке, щоб воно могло функціонувати. І ось, знаєте, це просто порівняння таке, щоб випробовувати, да, самих себе, щоб ми могли зрозуміти, що в нас не так, і що ми можемо ісправити, щоб стати тою річчю, яка би могла приносити користь. Тими людьми, які могли би приносити користь. Апостол Павло закликає Коринфську церкву зробити так називаємий тест себе. Якщо ми читали псалми, я впевнений, що ми всі читали псалми, і багато хто любить читати псалми. Це псалми, вони багато надихають нас. І ось одне із прохань Давида, коли він писав псалом, щоб Господь випробував його, щоб він показав йому, чи на правильному він шляху, чи, можливо, щось в його житті сталося, що він пішов не тою дорогою. І Давид просить Господа: випробуй мене. І Господь випробовував Давида. І сьогодні Господь хоче, щоб і ми себе випробовували. Навіть коли ми перед хліболаманням читаємо читаємо тексти з Біблії, де говориться, що якби ми судили самих себе, то не були би засуджені. Тобто, і там ще говориться, що випробовуйте себе теж. Тобто, ми повинні себе випробовувати і самих себе судити, для того, щоб не бути засудженими з іншим світом. І ще одна історія подібна до тестування. Ми знаємо, що Іов, праведний Іов, він часто приносив жертвоприношення за своїх дітей. І він казав, а можливо, мої діти десь згрішили. Він не знав про своїх дітей, що вони там зробили, але він боявся, щоб вони нічого поганого не зробили, і приносив жертву за них. І таким чином, йому казалося, що він змінить їх, напевно. Якщо подивитися на наше життя людське, то ми можемо постійно зустрічати на дорозі життя різні випробування. В школі, наприклад, нас вчать, як самостійно виконувати різні завдання. І оцінюють нас за це. І ми вчимося тоді, коли тест перед нами, якесь випробування в житті стає, і ми вже можемо хоча б трошки розуміти, як з тим чи іншим справитись. У Коринфській церкві було багато проблем, багато випробувань, про які ми всі знаємо. І якщо ми замітили, то Коринфське послання до Коринфян – це саме більше послання апостола Павла. Навіть два письма, перше Коринфянам і друге Коринфянам. От. І це досить серйозно, тому що, чому говорить так апостол Павло? Він каже, що ви кажете, що ви в вірі, але перевірте себе насправді, чи насправді ви в вірі. Часто наша віра може бути просто як словом віра. Я віруючий. Але що говорить про те, що ти віруючий? Що показує про те, що ти віруючий? Чи це лише просто слова? Але апостол Павло закликає, щоб ми провірили, щоб Коринфська церква провірила себе внутрі себе, що, чи насправді вони віруючі.
І він каже, хіба ви не знаєте себе? Кожен знає себе. Але чи він дивиться на то, який він є? Ну, часто люди не дивляться на те, які вони є. Вони дивляться на те, який є ближній, на те, який є там брат, він там не так зробив, він не то зробив. Але з другої сторони проходить якийсь час, і я точно таку саму, ну, допустим, ошибку роблю, як той брат, якого я вже засудив. І апостол Павло і сьогодні нас призиває, щоб ми перевірили себе. І він каже, у 12 главі, він каже, в 20-21 вірш: «Я ж боюсь, щоб прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете. Хай не буде між вами суперечка, заздрість, гніви, обмани, свари, нашепти, пихи, безладдя, щоб знову, коли я прийду, не принизив мене поміж вами мій Бог, і щоб мені не оплакувати багатьох, що перше згрішили були і не покаялись в нечистоті, і в перелюбі, і в розпусті, що коїли їх». І апостол Павло перечислив, ми читали, да, що щоб не було у вас заздрість, суперечки, гніви. Це означає, що в цій церкві це було. Це було. І він каже, що він там пише їх, наставляє, а потім він говорить, давайте так зробимо, щоб коли я прийду, щоб я не знайшов вас такими, щоб ви не були такими. Тому що якщо ви такі, тоді, напевно, ви ще не знайомі з Господом. Напевно, ви ще не знаєте Христа насправді, хоча говорите, що ви знаєте Христа. І хотів би закликати, ну, і ми бачимо часто, не знаю, як у вашій церкві, але навіть серед віруючих буває таке, що люди посварилися і не можуть ніяк примиритися. Ніщо їм не дає примиритися. Часто ми бачимо серед віруючих навіть ці обмани, одне одного обманюють брати. Часто ми бачимо наклепи це серед віруючих, це не говориться до міра, це не говориться до невіруючих людей, це говориться до віруючих людей, що таке происходить. Тоді происходило, і тепер це також відбувається. І тому апостол Павло нагадує нам сьогодні через Писання, щоб ми випробовували самих себе, чи ми в вірі насправді. І І він говорить їм про це, апостол Павло. І далі ми в Галатах можемо знайти, що таке плід віри. От віра, да? От, чи в вірі ви? Якщо ми в вірі, значить у нас повинні бути плоди якісь. Да? Ну, по чому нас побачать, що ми віруючі? Ісус Христос сказав, якщо будете любити один одного, та по тому побачать, що ви мої учні. А апостол Павло до Галатів писав, а плід Духа – то любов, радість, мир, довготерпіння та лагідність, добрість, вірність. Оце є плоди віри. Якщо цього всього у нас немає, то нам треба перевірити себе. Треба розвернутися, тобто зайти в таємну комнату, відкрити своє серце, перш за все перед собою, перед Господом і перевірити своє состояння. Тому що ми можемо бути в состоянні ні холодного, ні гарячого, яке є дуже небезпечне. І часто нам, людям, не дуже хочеться заглядати всередину себе, тому що ми можемо, так сказати, обнаружити, що ми не такі насправді. Ми не такі насправді, за кого себе видаємо. Ми насправді не такі. І тому люди часто бояться себе перевіряти, бояться подивитися внутрі себе, в своє серце. І апостол Павло бачив цю проблему в багатьох із людей з цієї Коринфської церкви, і йому було важко на серці, йому було важко, тому що, і я думаю, що кожному із нас, нормальному віруючому, важко дивитися на то, коли люди називають себе віруючими, але не є такими. І я впевнений, що багато з нас знайомі з такими людьми навіть. І Бог сьогодні нас попереджує, щоб ми перевірили себе. Можливо, Ісус, про якого ми говоримо, зовсім не живе всередині нас. І зовсім то не Його дом. І віра наша не справжня. І знову ж ми приходимо до того самого, що ми завжди чуємо, що віра без діл мертва. Віра без діл мертва. Ми не можемо обійти цю настанову Якова, коли він казав, що покажи мені свою віру із діл. Точніше, діла свої покажи без віри, а я тобі покажу віру свою із діл. Тобто віра, вона завжди за собою щось показує. Вона не може бути просто емблема, ну, якби чи бірочка якась, да, до нової одежі, чи до нової якоїсь вещі ставлять емблему, і ми знаємо, що це за річ. Але в християнстві і в віруючих це не так. Віра, вона завжди за собою щось веде. Неважливо бути віруючим і щоб це не було видно. І тому апостол Павло говорить сьогодні до нас: випробовуйте самих себе. Можливо, в нас є на когось обіда, або, можливо, ми щось на когось сказали неправильно. Або навіть не важно, чи правильно, чи неправильно. Не знаючи того, ми щось сказали на когось. І це, ну, такі, можливо, можуть бути такі незамітні, да, гріхи. Ми щось там на когось сказали, осудили когось, а потім думаємо, ну нащо я це говорив? А потім оказується, що та людина зовсім не така, як ми про неї думали. І тому хотів би закликати вас, щоб ви провіряли себе, і я в тому числі, щоб ми, християни, постійно провіряли себе. Тому що, знаєте, не знаю, як зимою, але літом, коли ми ходимо по грязній дорозі, ми ходимо часто без носків літом, і ми вечором обов'язково миємо ноги. І так само наша душа, наше серце, воно потребує кожнодневного омиття, розкаяння, перевірки, щоб ми були чистими, тому що ми не знаємо, коли Христос прийде. І Господь сказав, що коли ти несеш жертву, но сповнив, що твій брат або ти брата обідив, то лиши ту жертву, іди перш за все примирися з тим братом, а тоді приходь. І це буде прояв віри, це буде випробування самих себе. І коли ми вечерю Господню приймаємо, перед вечерею ми налаштовуємо себе на перевірку свого состояння, чи достойні ми то робити. І ми всі приймаємо, бо ми віримо в те, що ми достойні. І слава Богу за це. І, знаєте, ми живемо зараз не в найкращий час, якщо брати духовну сторону. Фізичну сторону, можливо, в нас війна, звісно, це дуже погано. Але в іншому світі немає війни. І вони живуть прекрасно і навіть не задумовуються багато за духовну сторону. І коли деколи в людей появляються проблеми якісь такі, навіть, можливо, незначні, і вони вже не можуть з ними справитись, тому що вони Вони не укріпляли свою духовну брань. А укріпити свою брань – це якраз от і є це випробовування самих себе. Щоб ми, як би сказати, були неуязвімими, нам потрібно покласти защиту. А ця защита є Ісус Христос. І коли ми випробовуємо себе, ми розуміємо, хто ми перед Ісусом Христом. І ми можемо наповнити себе Ісусом Христом, якщо Його там нема. Але дай Бог, щоб Він був в кожному із нас. Але все одно перевірка потрібна для нас кожен день. І знаєте, наприклад, у нас на Закарпатті, у нас благодать. Ми тут у вас, я вже чув не один раз, ви чули вже взриви якісь, чули вибухи якісь, але ми не чули цього там. І в нашому краї благодать. І знаєте, я собі часто думаю, чи на користь це нам? Чи на користь нам та благодать, коли ми багато про що забуваємо, то, що без чого ми не могли би жити, а ми без того живемо, і нам спокійно. Ми живемо в тому состоянні, коли ми можемо бути гнівливими, можемо бути сварливими, можемо бути обманщиками, заздрити комусь. І це такі гріхи, знаєте, які не сразу замітні. Але якщо ми будемо себе провіряти, то ми зможемо їх викорінити з свого серця. От такі гріхи. Казалось би, чуть-чуть я позавідував, про це ж ніхто не знає. Про це ж ніхто не знає, що я позавідував там. Але Господь все знає. Господь все знає. Тому хай Господь благословить нас і поможе нам провіряти себе. Поможе, дасть нам мудрості і мужності себе провіряти, бо себе нелегко провіряти. Тому що каже Павло, що якби ми самих себе судили, то ми би не були засуджені. Ніхто себе не любить себе ніхто судити. Кожен любить, коли його хвалять. Але судити ніхто не любить себе. А випробовувати самих себе в якійсь мірі це, якби судити самих себе. Це, якби переламати своє то, що я більше ставлю, чим Господнє. Тому нехай Господь благословить нас в цьому і поможе нам перевіряти себе. Амінь.